Сьєрра Невада – гірськолижний курорт Європи, де розташовані найвищі вершини Піренейського півострова – Велета – три тисячі триста дев'яносто чотири метри і Мульхасен – три тисячі чотириста вісімдесят два метри, усе лише за сто кілометрів від Середземного моря та тропічного узбережжя.
Ну ось нарешті ми і добралися. <laughs>
Привіт! Сьогодні ми у Сьєрра Невада. Температура трошки підкачала, сім градусів всього-навсього, але прохладно, снігу немає.
Ні, тут так досить прохолодно, ти знаєш. Як снігу немає, а це що по-твоєму?
Ну, це прям треба піднятися на гору.
Цей курорт знаходиться в гранадському муніципалітеті Моначіль, всього-навсього в тридцять одному кілометрі від самого міста Гранада.
Максим, нам на...
Катя, нам туди наверх.
розвернутися, Максим, нам потрібно купити квитки на підйомник.
Нам туди, точно туди. Емі.
Цей гірськолижний курорт став відомим після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли на його околицях було проведено чемпіонат світу з зимових видів спорту.
Ой, прекрасно.
Взагалі, я би сказала, що цього року дуже мало людей. Бо ми попередні роки приїжджали.
І черги немає взагалі. Е, там кожного року така черга на, на кілометр. А цього року ми зараз візьмемо квитки. Я думаю, навіть досить швидко.
Отже, тут доступний одноденний абонемент на підйомник. Для дорослого вартість від сорока семи євро. Та дитячий абонемент до шістнадцяти років тридцять чотири євро. Ціни змінюються в залежності від дня тижня та місяця. Найнижчі ціни на початку сезону. Тому дітям ми взяли повний абонемент, а наш квиток для тих, хто не катається на лижах. Він лише дозволяє скористатись канатною дорогою, насолоджуючись панорамними видами. Одна поїздка – двадцять одне євро. А пересуватись містом найшвидше та найзручніше ось таким крісельним підйомником. Він включає один підйом та один спуск протягом дня. Його вартість одинадцять євро. Тут є багато пунктів прокату лиж, бордів, одягу та спорядження з різними пропозиціями та тарифами.
Отже, на території е, Сьєрра Невада є дуже багато магазинів, е, де можна взяти в оренду лижі,
Ну, прям, скажімо, не магазинів, а таких компаній, які для оренди лиж та сноубордів.
можна взяти в оренду, так, сноуборди і лижі. Ось це от, я би сказала, дуже економна і бюджетна.
Ми рекомендуємо цю, бо це сама, сама бюджетна компанія. Ціни прямо дуже-дуже доступні. Щоб ви знали, де вона знаходиться. Ми вже тут вдруге.
Так, і скину е, геолокацію внизу наш, під нашим відео.
Техніки допоможуть зі всім. Розкажуть, що
Отже, ми беремо цього разу не лижі, а дівчата вирішили взяти сноуборди, так.
сноуборди. Підганяються по розміру, по росту, по всьому. Derecha.
Nunca, nunca.
Я цього разу без нічого, я просто буду як е, на екскурсію. Виїду, виїдемо в гори подивитися.
Ми вже минулого разу з лижами були. <laughs> Цього разу ми хочемо.
Це дуже тяжко, тому що там е, ми як ніби на коньки йдемо, там якісь кросівки непонятні.
А, так. Різниця між лижами та сноубордом у взутті. Для сноуборду зручне взуття, в якому можна ходити спокійно і зручно. На лижах ось такі.
І вони прям як там дві цегли ніби на ногах я мала. Мені було дуже незручно, я понатирала ноги, і я вирішила цього разу бути без нічого, просто, <laughs> просто зручно вдіта і взута.
Дуже хитра така система, як воно все вдівається, прям там намотується, то все. Ну, Ліза, зручно так, Емілі?
Так. Добре чи ще?
То все.
Так, а своє взуття ми залишаємо ось тут на полиці і ай, вирушаємо.
Зручно? Ну тоді все. Let's go.
Емі, vale, gracias.
І є щось на
Добре. Ну що, сніг зустрічає нас. Всюди святковий настрій, люди посміхаються. Сьогодні Новий рік буде.
Тут працюють двадцять чотири готелі, а покататися по сніжних схилах Сьєрра Невади щодня приїжджає близько тринадцяти тисяч людей.
Ага, добре, що ми не брали лижі, бо я вже згадав, як ми ходили минулого року. Це була реальна жесть.
Емі, пішли.
Катруся, ти вирішила також на сноуборді?
Та ні, просто Емілі дуже важко йде.
Не пропустіть можливість побачити Сьєрра Невада згори. Придбайте пішохідні квитки на канатну дорогу та вирушайте у пригоду.
Я дуже довго чекала цього моменту. Я навіть нічкою не спала для того, щоб побистріше піти в Сьєрру Неваду.
Ну все, їдемо.
Їдемо, давайте, черга наша підходить.
Потім. Я просто була так, тато, я боюсь, тато, не бійся, будь.
Приємний бонус в тому, що поміняли цього року кабінки. Огляд став набагато кращим.
Так, і ми всі сидимо.
З'явились зручні місця для сноубордів та й взагалі сидячі місця. Раніше все було треба було стояти пішки. А взагалі тут от така краса.
Страшно. Не дуже.
Ну, снігу, дивися, бачиш, насипані тільки доріжки є.
Ну,
Так снігу в більшості немає.
як каже Ліза, це все глобальне потепління.
Отже, ця наша поїздка скільки буде десь тривати? Десь до десяти хвилин, правда?
Десь десять хвилин, так.
десять хвилин, так.
Досить довга дорога.
Піднімаємося високо в гори, і там немає інтернету. Правда? Тут взагалі немає інтернету.
Зовсім.
Інтернет є тільки внизу, на самій Сьєрра Неваді, на цьому, там, де в місті. Я, як місто називається?
Містечко називається Моначіль.
О. Так, ми ще їдемо, їдемо. Ми хотіли, звичайно, бути самі у цій кабінці, але нам настільки не повезло.
<laughs> Як минулого разу.
<laughs> Як минулого разу, так. З нами є ще пасажири, можливо, тому що велика кабінка.
А, так, до речі, кабінки тепер стали, бачиш, наскільки на, на десять місць. Раніше були розраховані так на шість, ніби.
Так, так.
Ні, минулого разу ми самі їхали.
Ну, так, ми були самі.
Я ж про що я говорю? Окей.
На рахунок інтернета я помилилась. Це раніше його не було. А тепер є все і без проблем. Можна телефонувати друзям та родичам по відеозв'язку чи знімати тік-ток, все що завгодно. Отже, за це ви тепер можете не хвилюватися. Ці кабінки зручні та просторі, відповідають усім стандартам безпеки, щоб гарантувати приємну подорож для будь-якого віку. Сонце і сніг гарантовані у цьому символічному екологічному раю, який ЮНЕСКО оголосив біосферним заповідником у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та набуло свого статусу національного парку у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Сьєрра Невада – гірськолижне серце Андалусії і, напевне, усієї Іспанії, тому що тут катається сам король. Але нам, простим смертним, теж можна спробувати. Це одне з найкращих гірськолижних курортів.
О, то щось притормозили, бачиш?
Максим, коли отака ситуація, а що?
Ми щось зупиняємося. Ми зупинились.
Ostras, aquí había un problema
Що сталося?
Що сталося?
ha tenido ese gordo.
Ми зупинилися.
Що?
Не знаю.
Прошу пофоткати?
<laughs> Я не думаю.
Ні, було велика просто ні.
Та спокійно, все буде нормально. Не, блін, не, не переживай, дивись на мене. Все буде добре.
Не смішно. Та, це все, все.
Ми що в Діснейленді вміємо застрягнути.
Максим, мені вже дуже страшно, я так боюся такого.
<laughs> Що тут? Та, все буде добре. Там просто, бачили, не, не влізалися всі і мусили зупинити.
Ні, не плач, тихенько, все буде добре.
Зараз поїдемо. От, тут вже набагато більше снігу. Це вже, я розумію, зима.
Я би сказала, Максим, коли...
О, такі туристи, як ви сидять, бачиш, Емілі?
Я вже там, там чувак впав вообще.
Та?
А що?
Ага, слава Богу.
Ми коли застрягли і висіли тут і не їхали, я дуже злякалася. Я взагалі боюся е, закритого приміщення, дуже мені страшно.
Це було дуже страшно. <laughs>
І ще тим більше на висоті.
І ще й на висоті.
А тут тут
Добре, що це все було
Де?
відводила з льодом.
недовго.
Ой, дивися, тут озерце є зверху, бачиш? Дивись, яке класне.
А, і там ще одне.
Та то ми вже майже виходимо.
Ага.
Вуха закладає.
Ага, закладає вуха.
Мені не закладає. Вище хмар, дивіться.
Де? Ага, дивися, де хмари, а де ми. Бачите, як класно.
Pero tú has hecho todos los saltos. Lo que vimos antes.
Так, от ми і під'їжджаємо.
Yo he hecho tal como diez.
Так, дівчата, приготувалися до виходу.
Готуємося до виходу.
Беремо свої сноуборди.
Чекайте, хлопці спочатку виходять.
Так швидко він досить заїжджає, скажи.
Бо зараз швидко треба виходити.
Ага, треба швидесенько виходити.
Виходьте, виходьте, виходьте.
Виходимо, виходимо.
Спокійно.
Спокійно, вийдемо. Опа. Ну от ми і наверху.
Сьєрра Невада має суперсучасну інфраструктуру, яка дає можливість проводити на її трасах міжнародні змагання найвищого рангу. Загальна довжина гірськолижних трас становить вісімдесят сім кілометрів, протяжність. Залежно від рівня складності вони діляться на шість зон. Отже, тут є дев'ятнадцять зелених трас, це означає дуже легко для початківців, сорок п'ять синіх – легко, п'ятдесят три червоних – важко і сім чорних – це дуже складно для професіоналів.
Ну що, туристи, все, папа.
Так, оскільки діти наші мають квиточки, щоб піднятися е, сюди з, ли- з цим, зі сноубордом, а ми з Максимом просто візит маємо сюди, то ми йдемо ногами. <laughs> Не піднімаємося на ескалаторі.
А, так класно сніг хрипить під ногами взагалі.
Ага. Так як в дитинстві колись вдома, пам'ятаєш?
Ага.
Треба рукавички вдіти. Так, діти наші ще в, ще в черзі стоять, а ми їх зустрінемо на виході. Сонечко сховалось, трошки захмарилося.
У Сьєрра-Неваді є багато хороших шкіл, де пропонують уроки для всіх, хто хоче навчатися кататися на лижах.
Також тут можна взяти, найняти інструктора, де вас навчать іспанською та англійською мовами. Ну, а в нас є свій інструктор. Дівчата, як виходить?
Тут Максим вирішив також
Ова!
Тато є
потренувати Емілі.
Уху! Ти бачила?
Бачила вообще!
Навіть я так не вмію.
Супер!
<laughs>
Емілі, ну як, важко?
Ага. Ага. Давай, давай, давай. Вставай другою ногою, не бійся. Ого.
Тихо. Тихо, тихо, тихо. Я торможу, я торможу, нечайно. Тихо, я в людину.
Не бійся. Опа, палка. Є.
Помаленьку, молодець, помалесенько.
Я з лапою, не бійся. Опа, в тебе там палка.
Лізонька, ти як була маленька, ти теж на лижах хотіла вгору виїхати. Пам'ятаєш, Максим?
Ну. Пусти. Добре, пусти. Добре. Добре, не бійся, не бійся.
Молодець, молодець. Як для першого разу, досить добре.
Не бійся, ножки півзігнуті, півзігнуті, добре, отак. Ще, ще, ще. Клас. Туди трошки.
Для першого разу, кажу, на сноуборді, бо раніше Емілі і ми брали лижі.
Добре. Чітко, в тебе виходить. Добре, добре. Та не бійся.
Тим, що зараз робимо?
Боже, дайте мені їсти і відпочити, я вже не годен.
Та ти всього-навсього скільки там проїхався?
Висота три тисячі метрів, Катя.
Ну і, і що?
Дихалка, я тобі кажу.
Ти що, не спортсмен? Ти ж спортсмен. І я спортсменка. Ну, сьогодні пасивний спорт в мене.
Катя, ти що, мертва ракушка, чи що?
Поїхала, називається.
Катання на лижах та сноуборді – це види спорту, які вивчаються поступово, тому рекомендується рухатись від найлегшого до найскладнішого. Складність доріжок позначається кольором.
Максим, тепер ми йдемо на сноуборді.
<laughs> Так.
Я вже знаю як.
Ні, я зараз на сноуборді, я на дупі.
Ой.
Бачиш, мам?
Це то, що я цей.
Як смішно, давайте всі похлопаємо.
Три, два, раз.
Ми провели неймовірний та незабутній день, останній день старого року. Ми винайшли для себе нові рухи в танці, застосували сноуборд замість санок і взагалі ми дуже повеселилися.
Тато! Тато, це треба стати посередині, а не в кінці. Але я й назад їхала. Я не зняла. Як не зняла? Я не зняла, тато знімала. Як тата знімала? А мене?
Ми рекомендуємо це місце на сто відсотків. Якщо у вас є така можливість, то обов'язково приїжджайте у Сьєрра Невада. Це відмінне, веселе місце з усіма необхідними послугами та зручностями для чудового відпочинку. Адже тут можна не тільки кататися, але і розважатися.
Перша пішла! До кінця, до кінця, до кінця! <laughs> І назад!
Оля! Аля! Привіт, марсіані!
Ми сподіваємося, що наше відео вам сподобалось, тому не забувайте залишати свої коментарі, ставити вподобайки та обов'язково підписуватись на наш канал. Подорожуймо Іспанією разом та до наступної зустрічі! Також екзотикою у Сьєрра-Неваді є нічне катання. Тут для цього обладнані дві освітлені траси.
О, є. Запаркувались.
Протягом туристичного сезону з листопада до квітня гірські схили вкриті снігом. Тому ми насолодилися панорамними видами та вражаючими засніженими горами та долинами.
Ой, красота.
Усе, Сьєрра Невада, до побачення, до наступного року!
Пока!